Божі слова на кожен день. Я висловив так багато слів, а також висловив свою волю та характер, але навіть при цьому люди все ще не здатні пізнати мене і повірити в мене. Або можна сказати, що люди все ще не здатні коритися мені. Ті, хто живе у рамках Біблії, ті, хто живе у рамках закону, ті, хто живе на Христі, ті, хто живе згідно з доктриною, ті, хто живе серед справи, яку я чиню сьогодні, хто з них сумісний зі мною? Ви думаєте лише про отримання благословень і нагород, але ніколи не задумувалися про те, як насправді бути сумісними зі мною, або як запобігти тому, щоб ви були проти мене. Я такий розчарований вами, бо дав вам так багато, але так мало отримав від вас. Ваш обман, ваша зарозумілість, ваша жадібність, ваші непомірні бажання, ваша зрада, ваш непослух. Чи могло щось вислизнути від моєї уваги? Ви недбало ставитеся до мене. Ви обманюєте мене. Ви ображаєте мене. Ви підлещуєтеся до мене. Ви вимагаєте від мене. Ви вичавлюєте з мене жертви. Як таке лиходійство могло б уникнути моєї кари? Усі ці злодіяння є доказом вашої неприязні до мене, є доказом вашої несумісності зі мною. Кожен із вас вважає себе сумісним зі мною. Але якби це було так, то кого б стосувалися такі неспростовні докази? Ви вірите, що ставитеся до мене з максимальною щирістю та відданістю. Ви думаєте, що ви такі добросердечні, такі милосердні та присвятили мені так багато. Ви думаєте, що зробили для мене більше, ніж достатньо. Але ви коли-небудь порівнювали це зі своїми діями? Я кажу, що ви дуже зарозумілі, дуже жадібні, дуже поверхневі. Трюки, якими ви обманюєте мене, дуже розумні, і ви маєте багато зневажливих намірів і мерзенних методів.
Ваша вірність занадто обмежена, ваша серйозність занадто мізерна, а ще більше вам бракує совісті. У ваших серцях занадто багато злого умислу, і ніхто не вбережений від вашої злоби, навіть я. Ви відсторонюєте мене заради ваших дітей або чоловіка, або заради власного самозбереження. Замість того, щоб піклуватися про мене, ви піклуєтесь про свою сім'ю, своїх дітей, свій статус, своє майбутнє та власне задоволення. Ви коли-небудь думали про мене, коли говорили чи діяли? У холодні дні ваші думки звернені до ваших дітей, чоловіка, дружини чи батьків. У спекотні дні мені теж немає місця у ваших думках. Виконуючи свій обов'язок, ти думаєш про свої власні інтереси, про свою особисту безпеку, про членів своєї сім'ї. А що ти коли-небудь робив для мене? Ти коли-небудь думав про мене? Ти коли-небудь присвячував себе за будь-яку ціну мені та моїй справі? Де докази твоєї сумісності зі мною? Де справжність твоєї вірності мені? Де справжність твого послуху мені? Коли твої наміри були не заради того, щоби отримати мої благословення? Ви дурите і обманюєте мене. Ви граєтеся з істиною. Ви приховуєте існування істини та зраджуєте суть істини. Що чекає на вас у майбутньому, якщо ви будете таким чином налаштовані проти мене? Ви просто прагнете сумісності з невизначеним Богом. Просто прагнете невизначеної віри. Але ви несумісні з Христом. Хіба ваші злі умисли не породять такої ж відплати, на яку заслуговують нечестиві? Тоді ви зрозумієте, що жодна людина, несумісна з Христом, не зможе уникнути дня гніву, і ви дізнаєтеся, яка відплата буде підготовлена для тих, хто проти Христа. Коли настане цей день, усі ваші мрії про благословення за вашу віру в Бога та про отримання входу на небеса будуть розбиті. Але це не торкнеться тих, хто сумісний із Христом.
Хоча вони так багато втратили, хоча вони зазнали багато труднощів, вони отримають усю спадщину, яку я заповідаю людству. Зрештою, ви зрозумієте, що тільки я праведний Бог, і що тільки я здатний привести людство до його прекрасного місця призначення.